Передмова Катерини Когут. Серце плюс серце – це збірка особливих віршів, які почали писатися ще до моменту дотику любові, коли нічого подібного не шукалося, навпаки, були інші пріоритети й цілі. Проте Господь краще знає, що і кому потрібне. Тож писання цих віршів, вочевидь, готувало серце для любові, для більшої місткості душі, для посилення чулості єства, для здатності розпізнати особливу для себе людину з-поміж усіх інших. Можливо, ще для когось ці вірші спрацюють аналогічним чином. Приємного прослуховування.
Для тебе подихів я назбираю у лісах, всі завіршую їх у несподівані сонети, і посмішок для тебе познаходжу у містах, щоб їх вплести в цікаві сюжети. Для тебе я попрошу вночі тишини, нехай поділиться отим своїм мовчанням. Удня для тебе досить чистих аркушів візьму, щоби заповнити їх сповненим бажанням. Для тебе ранки заспівають й вечори, веселки з зорями у небі закружляють, зашелестять мрійливо каштани й явори, і дуже ангелів я попрошу, нехай оберігають.
Блукали світом дві загублені душі, жили якось, не бачачи світанків, і звикли бути так вони на самоті, не ділячи ні з ким, ні вечорів, ні ранків. Могли пробути так вони до забуття, поринути у вічність, у тім стані, не люблячими піти у засвіти, незрідненими з іншими серцями. Творець інакше вирішив для них, однієї миті їх стежками перетнувши. І не стало смутку в їхньому житті, тепер ходили по землі вони так, ніби неба раптом досягнувши. Лукавий же то так залишити не міг. Не терпить він ні світла дружби, ні любові. Все ладен він зробити для того, щоби серця ледь жевріли і були захололі. Він їм крізь сон у вуха шепотів, ще наганяв на них мари він і туману, засмикував, затуркував обох, заплутував їх вправно в плетені обману. І вже, здавалося б, він досягнув мети і відчуждав ці душі, проклав стіну між ними, та кожен раз їх Бог єднав поміж світів, не даючи їх зробити нерідними. Тож мусили навчитись дві душі понад усе оборонити дароване їм світло, Не від людей воно, їм Бог те доручив уберегти любов, примножити та інших освітити.
Її почуєш навіть уночі, звучанням особливим якась зі струн озветься. Немає відстаней для близької душі, де б не була вона й не літала, а торкнеться. Звучання рідності не сплутаєш ні з чим. У вирі світу без проблем розрізниш тії ноти. За незбагненним задумом Творець єднає дві душі і робить так, щоби не схибили та впізнавалися на дотик.
Часом небагато нам треба: кава, блокнот, залишені десь сліди та ще кілька букв у месенджері, банальне питання «Як ти?». Нам довгих сентенцій не треба, лиш тільки б відчути на мить, що без відповіді бракує десь неба, і листя у парку не так шелестить.
Мовчання буває осінню, мовчання буває весною, мовчання буває дверима, мовчання буває стіною, очима мовчання буває, мовчання буває спиною, мовчання буває посухою, мовчання буває зрошенням, мовчання буває відмашкою, мовчання буває запрошенням, любов'ю мовчання буває, мовчання буває непрощенням, мовчання буває золотом, мовчання буває грабунком, мовчання буває карою, мовчання буває дарунком, прощанням мовчання буває, мовчання буває цілунком.
Має бути хтось, з ким добре й мовчати, має бути хтось, з ким кайфово гуляти, просто разом йти собі звідти туди, говорити про цей та інший світи. Має бути хтось, хто просто послухає, має бути хтось, хто часом розбурхує, нічим особливим, однією своєю присутністю, щоб сповнив момент звичайнісінький сутністю. Має бути хтось, чиїм листам ти радієш, має бути хтось, чиєю нестачею раптом мілієш, без кого й книжки чомусь не читаються, без кого й пісні ну зовсім не співаються.
Римувала рими, вірші віршувала, любов'ю любила, квітами квітчала.
Тугою тужила, голосила голосом, волею воліла, колосилась колосом, вітрилась вітрами і дощем дощилася, молилася молитвою і хрестом хрестилася, милувала милістю, мірою не міряла, зважене не важила, мріями умріяла, чеканням дочекалася, свято святкувала, радістю зраділа, цілунку цілувала.
Дай мені крила такі, щоб літати, щоб сягати небес і неволі не знати. Дай мені крила невтомні та вмілі, бо тільки крилаті зухвалі та смілі. Дай мені крила, зіткай їх з любові, щоб усіх огорнули та були пречудові. Дай мені крила, лише їх і прошу, окрилити інших тоді ними я зможу. Дай мені крила такі, яких треба, щоб злетіти колись і до вічного неба.
Ти у думках, куди б не заносили ноги, ти між рядків, що б не писалося в стражденний цей блокнот, ти в битвах всіх, звитягах і поразках, і тоді, коли чекає его ешафот, ти в снах моїх і в усьому, що побачу, знаходиться відлуння, відблиск неповторно твій. Ти в нотах дня, також в акордах ночі лишаєш слід впізнаваний такий. Ти у піснях, які співаю й чую, ти в усмішках зустрічних та в подихові трав. Завжди далеко ти, хоча повсюди поруч, та погляд твій від мороку й туману врятував.
Коли думаю, що люблю, то не люблю насправді. Розум не вміє любити, та й не повинен. Коли болю боюся, то не люблю насправді. Не буває без болю розп'яття і без розп'яття любові. Коли в ігри я граю, то не люблю насправді. Не мудруватиме любляче серце. Любить воно, просто любить, і все. Коли давати більше боюся, то не люблю насправді. В любові щасливий лиш той, хто роздався без ліку. Коли загубити боюся себе, то не люблю насправді, не здатний забути про себе, неспроможний любити. Коли я ревную, чатую, то не люблю насправді від лукавого пристрасті, від Бога ж любов.
Тобі награю я мелодію душі, і пролуна вона словами і жалями, всім тим, що зараз є у ній, і тим, чого нема, всім тим, що думано неспаними ночами. Тобі награю я мелодію душі, і зазвучить вона спонтанно серед ночі, всім тим, що радує її і що її гнітить, всім тим, що крила їй дає, та тим, чого вона не хоче. Тобі награю я мелодію душі, і будеш знати ти тепер її звучання, таке складне у власній простоті, таке гучне у власному мовчанні. Тобі награю я мелодію душі, подбаю щиро, щоб не сфальшувати ноти, щоб можна було розпізнати з-поміж всіх, щоб зналося, який він є до неї дотик. Тобі награю я мелодію душі і запишу її для тебе у листі словами. Ще попрошу тебе, її ти збережи, щоб нагадать її мені, якщо так станеться, що заблукаю між світами.
Листя падає, а з ним летять думки про несказане, неписане в листах, про відчуте, що злетіти не посміло з вуст, несміливе, підглянуте у снах, про таке, про що ти промовчиш, і не кричатимеш, марнуючи слова, що живе тепер промінчиком в очах, волею Творця, якогось дня заплутавшись в широких рукавах.
Люблячий значить прощаючий. Не на умовах, від серця. Люблячий значить розп'ятий, розданий зовсім, до денця. Люблячий значить всетерплячий, той, що все зносить, витерпить. Люблячий значить приймаючий, обійми якого все викуплять. Люблячий значить воскреслий, росою сльозою омитий. Люблячий значить безстрашний. Все це зветься словом любити.
Лиш тобі я тихо розкажу, як живу і як пройшов мій день. Знатимеш відтак ти, що нині булось, і яких співалося пісень. Лиш тобі на вушко розповім, про що мрію, що мені болить. Ти дізнаєшся, яким сьогодні було небо, як каштанів листя шелестить. Лиш тобі повідаю тихцем, що нікому більше не скажу. Щось таке, що знають лиш вітри, ще дороги, що ними ходжу. Лиш тобі в розмові у нічній повім те, що завжди між рядків, що побачить можеш тільки ти. Рідність те, що не буває лиш напів.
Весна квітчає душі, шепоче про важливе, благає тебе, радосте, ти пробудись від сну, розплющ же оченята, відкрий духовні очі, не дай себе заплутати, не стань поживою злу. Торкається берізкою, співає в небі пташечкою, нагадує, мене все це, оманливе воно. Ти поливай ті паростки, що є в твоєму серденьку, всі шоу перейдуть, та не мине любов. Не слухай галасливих, не бійся тих, що рикають. Він своєю рукою подбає про твій шлях. Коли не хочуть чути, ти не впадай у відчай, вклонися до землі, торкни цілунком цвях. І ще не плач, лелійко, коли з тебе глузують. Не прагни світу схвалення, забудь про визнання. Найбільш чарівні речі сховав він від експертів і дарував немудрому, й назвав його дитям. Подбай про тих, хто плаче, втішай, втирай їх сльози. Розсварених вельможами просвічуй і мири. Не набирайся злого, немає в тому Бога. Перебувай у дусі, люби, радій, твори.